В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах мова піде про наступне.
Ворог знову обстріляв Нікопольщину. Оперативна ситуація станом на п'ятсот четвертий день повномасштабного вторгнення. Коли чекати ремонту вулиці Театральної?
Більше цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак провів нараду з представниками правоохоронних органів та силових структур. Головні питання, які обговорювалися – обороноздатність, безпека та порядок в регіоні. Окремим пунктом йшлося про стан укриттів. Наразі тривають перевірки. За їхніми результатами будуть прийняті жорсткі рішення аж до зміни власника. Бо безпека людей понад усе, зазначив очільник області. Про ситуацію на Дніпропетровщині поінформував очільник області Сергій Лисак. За ніч ворог шість разів атакував Нікопольщину, п'ять разів обстрілювали район з важкої артилерії. Двічі гатили по Нікополю та тричі по населеним пунктам Марганецької громади району. Також ворог атакував територію громади з дрона. На щастя, за інформацією від рятувальників, руйнувань та постраждалих немає. В інших громадах області ніч пройшла тихо. Про ситуацію в Нікополі більш детально очільник міста Олександр Саюк.
Вечір ніч з обстрілами, на щастя, без постраждалих, без поранених. Інформацію уточнюють. Комунальні підприємства виконують свою роботу. Усуваємо наслідки обстрілів. Якщо потрібна наша допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Роботи по відновленню водопостачання продовжуються. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів у нас залишається. Хочу побажати доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Президент України Володимир Зеленський разом з першою леді Оленою Зеленською знаходяться у Литовській Республіці, де вони взяли участь у заході, організованому в межах кампанії «Піднімаю прапор за Україну в НАТО».
Очільника країни зустрів президент Литви Гітанас Наусєда та перша леді. Володимир Зеленський наголосив, що тут, у Вільнюсі, дуже добре помітний прогрес Європи, де люди знають, що таке безпека і як її досягти. Дякую за вашу допомогу нашій обороні, за вашу чітку, чесну і, що важливо, сміливу позицію щодо запрошення України в НАТО. Крім того, Володимир Зеленський зазначив, що на сьогодні заплановані двосторонні зустрічі з американськими, канадськими, німецькими, британськими, нідерландськими, японськими та іншими партнерами.
Good morning, dear journalists. Uh, on our agenda, we have, I think, for today, three priority questions. The first one is uh, weapon packages, new weapon packages for supporting our army on the battlefield. And that is one. The second, I, I think, the invitation to NATO. And uh, um, we want to be on the same page with everybody, with all, all the understanding. And for today, what we, what we, what we hear and understand that we'll have this invitation when security measures will allow. Yes, so I, I want to discuss with our partners all these things, and the sword will, will speak today and fight for this, its security guarantees for Ukraine on the way to NATO. Thanks so much.
Протягом минулої доби російські окупанти атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед». Усього було задіяно двадцять вісім дронів «Камікадзе». В результаті успішної бойової роботи наша протиповітряна оборона знищила двадцять шість ударних безпілотника. Також нашими захисниками було знищено п'ять розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Протягом минулої доби ворог завдав шістдесят п'ять авіаційних ударів та здійснив сімдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось двадцять дев'ять бойових зіткнень. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три пункти управління, десять артилерійських засобів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та одну станцію РЕБ противника.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще п'ятсот десять окупантів, один танк та одну систему протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу близько двохсот тридцяти п'яти тисяч п'ятсот тридцять осіб, танків чотири тисячі дев'яносто, бойових броньованих машин сім тисяч дев'ятсот дев'яносто, артилерійських систем чотири тисячі чотириста дві одиниці, реактивних систем залпового вогню шістсот сімдесят чотири, засобів протиповітряної оборони чотириста п'ятнадцять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі сімсот двадцять шість, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч дев'ятсот сімдесят вісім. З початку війни піротехнічними підрозділами Дніпропетровщини здійснено понад дев'ятсот виїздів на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Фахівцями знищено понад сім тисяч двісті боєприпасів та обстежено майже три тисячі гектарів територій. Після деокупації межуючих областей піротехніки Дніпропетровщини одні з перших залучилися до розмінування територій на Херсонському напрямку, а наразі розміновують звільнені території Харківщини. Програма розвитку ООН у партнерстві з урядом Японії передала допомогу для українських надзвичайників. чотирнадцять спеціалізованих автомобілів, засобів бронезахисту та рації для потреб піротехнічних підрозділів Де Ес Ен Ес. Раніше в рамках цього проєкту піротехнічним підрозділам Де Ес Ен Ес передали вісім аналогічних авто та спеціальне захисне обладнання для робіт з розмінування територій. У Кам'янському будують центр реабілітації для військових. Роботи ведуться щоденно, без вихідних, щоб відкрити заклад до середини вересня. Зводять його на базі однієї з міських лікарень за підтримки голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Після поранень та отриманих травм військові зможуть отримати фізичну та психологічну реабілітацію, відновити рухові функції та інші втрачені навички, адаптуватися та повернутися до повсякденного життя. Центр буде оснащено тренажерами та іншим медичним обладнанням. З пацієнтами працюватимуть висококваліфіковані фахівці, психологи, фізичні терапевти, реабілітологи та ерготерапевти. Заклад буде відповідати сучасним вимогам Національної служби здоров'я України.
Кохання попри війну. Військовослужбовці Тетяна й Андрій познайомились в армії. Служили в одній роті, почуття до них прийшли не одразу, проте згодом, пройшовши чимало випробувань, молоді люди вирішили пов'язати свою долю та одружитися. На урочистій реєстрації шлюбу побувала і наша знімальна група.
Це їх перший весільний танець, наче немає війни, наче все відбувається у мирному житті. Нібито не було важких поранень, тривалої реабілітації та повернення у бойовий стрій. Гарна пара молодих закоханих щасливо посміхається в обіймах. Це їхній танок, їхня радість, їхнє щастя. Вони на нього заслужили у повній мірі.
Ну, Тетяна і Андрій до нас, до нашої роти прийшли ще до повномасштабної війни, проходили службу. Тетяна бойовий медик, Андрій стрілець. Після початку повномасштабної війни були в оточенні, виходили з оточення. І потім у них якось то зародилися стосунки. Да? Вони тобто, групами виходили. Ну і так воно розвивалося. Як кажуть, на, на війні не буває кохання, але вийшло так, що є.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому Тетяна почала займатися волонтерством, потім пішла до лав Зе Ес У. Там згодом і зустріла свого Андрія. Почуття пройшли несподівано. Вони й досі згадують це з посмішкою.
Як ви освідчилися своїй нареченій, якщо це не секрет?
О, це було багато разів.
<laughs> Я багато разів відмовляла просто.
Це було.
Чому?
Так надо було.
Ну, тому то так треба було, не було часу, був не час, розумієте, все.
А хто перший закохався?
Вона.
О! <laughs> Це неправда.
Попереду на молодих людей чекало чимало важких випробувань, які вони з честю подолали.
Опинилися в оточенні разом. Він мене, ну, якби не покинув. Дівчина все-таки. І мало хто хотів зі мною йти двісті кілометрів вперед. Але він пішов так. І так ми почали спілкуватися. І він почав проявляти більше уваги мені, все, і так сталося, що ми разом тепер.
А ще Андрій врятував Тетяні життя, не жалкуючи власного. Обидва отримали важкі поранення під Бахмутом.
І ще Бахмут був під контролем українських військ. Ми були до Бахмута за п'ять кілометрів. Андрій закрив мене, якби, тому що як бойовий медик надавала допомогу, а він, як мій водій, да, тобто він возив мене з пораненими, вивозив. Звичайно, і прийшов, прийшов, там почався артобстріл, він мене просто закрив, і він якби кидай мене, все, мені там це, ну, звичайно, що я була із цих п'ятнадцяти хлопців найменша, якось так сталося. Як мене Бог, знаєте, куполом накрив, я була менше за всіх поранена, хоча ми стояли всі разом. Андрій був самий тяжкий з цих п'ятнадцяти хлопців. Все, еваку... ну, відевакуювала їх і Продовжили в шпиталях. Ми е, на всіх етапах евакуації в шпиталі, ну, лікарі знали, що ми як пара, тому ми разом супроводжували один одного. Тим паче він переніс одинадцять операцій загалом. Дуже тяж, тяжко було, і він сам не міг собі, да, надавати допомогу. Звичайно, якби в мене було легше поранення на той час, і я повинна була бути разом, я була разом.
Тепер вони завжди будуть разом та йтимуть одним життєвим шляхом. Побратими та друзі, що завітали на реєстрацію шлюбу, бажають їм усього найкращого.
Дуже раді за них. Гарні військовослужбовці. Разом були поранені, отримали поранення тяжкої ступені, лікувались в шпиталі. Зараз повернулися в стрій, продовжують боротьбу. Я думаю, що боротьба закінчиться нашою перемогою. Ну, на перше, це перемоги. Живими повернутися додому. Та й щоб все в них було гаразд. Щоб діти були якось то так. Саме головне – це перемога зараз. За те й боремося.
Жити, жити повноцінним життям, насолоджуватися життям. Створювати своє будущее.
Зовсім інший погляд уже став, розумієте, на це життя і взагалі інші цінності.
Трошки, да.
І справа не в тому, що там кажуть, да, не, гро, не в грошах щастя, може для когось і в грошах щастя, але були моменти, коли гроші справді не варті нічого, варте тільки твоє життя, і дорожче життя немає нічого. А коли ви разом, заодно і один погляд на це життя, то класно.
Довгого життєвого шляху та міцного здоров'я, гарному молодому подружжю, а головне – перемоги і мирного неба. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D один.
Від дванадцятого липня розпочався аукціон з пошуку підрядника з поточного ремонту автошляхів у рамках чергового тендеру, оголошеного Департаментом благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. У своїх випусках новин ми чи не щодня показуємо розбиті дороги та тротуари у різних районах Дніпра, які наче кричать, що їх давно потрібно капітально ремонтувати. Одна з таких – вулиця Театральна. Останнього разу ми її інспектували восени ще до воєнного дві тисячі двадцять першого. Через півтора року ми сюди повернулися, аби переконатись, чи щось змінилося. Докладніше у наступному сюжеті.
Буквально на п'ятистах метрах вулиці Театральної, що знаходиться у Чечелівському районі Дніпра, розташовано відразу кілька комунальних закладів міста: Дніпровський проєктний інститут, Правобережна податкова інспекція, дорожня клінічна лікарня. Та, схоже, таке сусідство жодним чином не допомогло добитися, щоб тут капітально відремонтували дорогу. Куди не кинь оком, ями та вибоїни, між якими доводиться маневрувати автівкам.
На превеликий жаль, у такому ж занедбаному стані й не тільки проїжджа частина вулиці. У наших сюжетах ми вже неодноразово показували та розповідали про незадовільний стан цієї дороги. Та віз там і понині. За останні півроку, поки бюджетні сотні мільйонів гривень, виділені на поточний ремонт доріг у місті, освоюються на інших ділянках, тут кожна ямка впевнено збільшила свої габарити.
Отвратительно. Это давно можно было поправить.
Огидна. Це давно можна було виправити.
Когда только маленькие появляются ямки.
Щоб колись лише маленькі з'являються ямки.
Просто дорожным службам надо следить.
Просто дорожнім службам треба стежити за цим усім. Чому за кордоном за кожною тріщиною завжди стежать, де б вона тільки не з'явилася, а в нас завжди чомусь має з'явитися велика яма.
Почему за рубежом? За каждой трещиной всегда следят, где только она не А у нас всегда большая яма.
Тільки тоді починаємо ремонтувати.
Только, только тогда начинаем ремонтировать, и то лет через пять.
І то років через п'ять.
Дуже незручно тут от ця частина особливо. Ми ще коли користувалися коляскою, то взагалі приходилося виходити на проїжджу частину, щоб, щоб хоч якось проїхати. Так. Вона ж така сама. Така сама, да. Ну, хоч якось могли їхати. Але так, дійсно, погана дорога.
Я голова О С Б Б цього будинку. У двадцятому році або у двадцять першому році я звертався до мерії з проханням зробити дорогу. Ну, була відповідь, що наступно в цьому році в планах не стоїть. Ну, сьогодні двадцять третій. На звернення зробити, ну, поки відповіді нема. Ось така справа по дорозі.
Сам я житель Донецка, но за Днепр у меня испанский стыд вызывает.
Сам я донеччанин, але за Дніпро у мене іспанський сором викликає, бо вулицею я тут їжджу вісім чи дев'ять років.
Потому что эту улицу я здесь езжу восемь каждый день. Я Филатову писал, я, дончанин, писал Филатову раз пять.
Я Філатову писав. Я, донеччанин, писав Філатову разів п'ять.
Ответ один один.
Відповідь одна – грошей немає.
Кирпичами закидают, а там налоговая Чечелевская.
Закопають, цеглою закидають, а там податкова Чечелівська.
И я писал Чечелевской неужели вам не стыдно?
І я писав Чечелівській податковій.
Вы с нас деньги собираете, я предприниматель, я плачу деньги, и вы не можете законопатить эту дорогу.
Невже вам не соромно? Ви з нас гроші збираєте. Я підприємець, я плачу до місцевого бюджету гроші.
А этот кусок дороги идет к железнодорожной больнице, и вы не можете законопатить эту дорогу.
І ви не можете закопати цю дорогу. А цей шматок дороги йде до залізничної лікарні.
А этот кусок дороги идет к железнодорожной больнице. И здесь воины ходят, и их тут возят.
Ця маленька магістраль – дві паралельні вулиці.
Это маленькая магистраль соединяет две параллельные улицы.
Тому хто мене побачить і хто мене почує, зверніть увагу, будь ласка, нарешті, щоб не було іспанського сорому ні в мене, ні у жителів Дніпра.
Поэтому меня услышит. Внимание, сделайте, пожалуйста, наконец-то, чтобы не было, не было испанского стыда ни у меня, ни у жителей Днепра.
Виявляється, про незадовільний стан дороги на вулиці Театральній знають і у мерії Дніпра, і особисто очільник міста Філатов, бо до них були звернення містян. Цікаво, чи відремонтують цю дорогу цьогоріч, коли вже було виділено на ремонти доріг у місті понад мільярд гривень, враховуючи останній тендер на чотириста мільйонів гривень. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини Д один.
Незаконна приватизація об'єкта нерухомості зі збитками майже у півтора мільйона гривень. Підозрюється колишня службовиця Дніпровської міськради. За процесуального керівництва Центральної окружної прокуратури міста Дніпра, колишній заступниці директора одного із департаментів міськради повідомлено про підозру у незаконній приватизації комунального майна. За даними слідства, підозрювана під час процедури приватизації об'єкта затвердила висновок про оцінку майна, в якому вартість приміщення була істотно занижена. Експертизами встановлено, що внаслідок протиправних дій міському бюджету завдано збитків на суму майже у півтора мільйона гривень. Наразі вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. У Дніпрі судитимуть учасників злочинної організації, що налагодила наркобізнес з мільйонними доходами. Розслідуванням встановлено, що мешканець Дніпра та троє його поплічників налагодили виготовлення та збут метамфетаміну. Про цю незаконну діяльність замовчував місцевий правоохоронець. Інгредієнти для своїх виробів завозили з-за кордону, замовлення приймали через месенджер та збували по всій території області. Щомісячно обіг із реалізації складав майже п'ять мільйонів гривень. Наразі четверо обвинувачених перебувають під вартою. За клопотанням прокурора судом накладено арешт на їхнє нерухоме майно. Крім того, встановлюється місце знаходження правоохоронця. Його оголошено у розшук. До надзвичайних подій. На вулиці Набережній Заводській у Дніпрі сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися два легковики «Шкода» та «Фольксваген». Аби уникнути займання транспортних засобів, вогнеборці виконали ряд протипожежних заходів. Водія автомобіля «Шкода» до прибуття пожежно-рятувального підрозділу деблокували з автомобіля та госпіталізували до лікарні з попереднім діагнозом – перелом тазу. Співробітники поліції проводять слідчі дії щодо встановлення обставин Д Т П. І наостанок випуску про спорт. Українська тенісистка Еліна Світоліна вийшла до півфіналу Вімблдона двадцять двадцять три. У одній четвертій фіналу змагань українка у трьох сетах несподівано обіграла першу ракетку світу, представницю Польщі Ігу Свьонтек за дві години та п'ятдесят три хвилини з рахунком п'ять сім, сім шість та два шість. Додамо, що це була друга зустріч тенісисток. Рахунок став рівним. У одній другій фіналу трав'яного мейджора Еліна зіграє проти Маркети Вондроушової з Чехії. Українська тенісистка Людмила Кіченок вийшла до півфіналу змішаного парного розряду на Вімблдоні двадцять двадцять три. У одній четвертій фіналу турніру українка та її напарник хорват Мате Павич обіграли тандем француза Ніколя Маю та Анни Даніліна у двох сетах з рахунком три шість, чотири шість. І наостанок про синоптичну ситуацію в області нам розповість ведуча прогнозу погоди Марина Олексієнко.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на завтра, четвер, тринадцяте липня. У Дніпрі мінлива хмарність протримається до кінця дня. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Вітер південно-західний до шести метрів на секунду. Вологість повітря складатиме п'ятдесят три відсотки. У Кривому Розі та Жовтих Водах ранок буде безхмарним, та майже увесь день небо буде залишатися ясним. Без опадів температура повітря досягне двадцяти дев'яти градусів тепла. У Павлограді та Синельниковому хмари будуть недовго. У другій половині дня пануватиме ясна погода. Температура від тринадцяти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс. Новомосковськ ясною погодою не порадує. Хмари зранку закриють усе небо. Опадів не прогнозується. Температура прогріється від шістнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. І про народний прогноз погоди. Православні усього світу тринадцятого липня святкують собор славних і всехвальних дванадцяти апостолів, учнів Ісуса Христа. Сьогодні прийнято відвідувати храми, молитися за себе і свою сім'ю. Також просити один одного пробачення, миритися і забувати образи. З тринадцятого липня літо котиться зимі назустріч. Ранкова роса до сонячної погоди. Немає роси, чекай опадів. Якщо подивитися тринадцятого липня на сонце і загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Міцного вам здоров'я, мирного неба. Все буде Україна! З вами була ведуча прогнозу погоди Марина Олексієнко. Передаю слово своїй колезі Маргариті Кузьменко.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі D один. На цьому інформаційний випуск новин добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!